Саме, мабуть, задаваєме питання у перепеловодстві – це як отопити приміщення. От багато питають, як ви отоплюєте приміщення. Якщо, от, наприклад, по нашому, на нашому прикладу взяти приміщення наше, воно таке з двох кімнат, з цієї сторони курки у нас сидять, там у них гнізда вон курячі, і пішли клітки. двадцять квадратних метрів у нас це два приміщення. Там чотири на три, а, а тут, а, а тут два з половиною на три. Е, да, там трошки не три, а десь, то, ну, коротше, грубо говоря, двадцять квадратних метрів. Щоб їх, щоб їх отопити взимку, нужні тільки перепілки. От сьогодні у нас одинадцяте січня. Ну, правда, ця зима така ще, ну, навіть якщо прошлу зиму брати, були морозяки і двадцять градусів, то опалення майже не треба. До десяти градусів морозу е, вони самі себе обогрівають. Ось дивіться, навіть зараз ось у нас відкрите вікно на провітрювання, відкритий люк, ну, десь сантиметрів тридцять виходить туди повітря, і відкрита втяжне, втяжний отвір, туди курочки ходять. Постійно, і днем, і ночі, все пооткривато. І зараз в приміщенні мені, наприклад, жарко. Мені якби ще трошки двадцять, двадцять три градуса. Ну, двадцять три можна б ще пару градусів скинути. Бо все одно от я хожу і мені жаркувато. А це не дуже, не дуже добре, коли жарко птиці. То зараз, може, відкрию двері, трошки провітрю, хай воно. А може вмикну ось, о, вмикну витяжку, зараз воно трошки і витягне його. Оце все тепло зверху. В общем, отаке, отаке у нас опалення. Опалення, можна сказати, по такій зимі, як в цьому году, не нужне. Ну, на всякий випадок стоїть от така грубка побудована. Отам сама грубка, і отак йде туди ход. Ход димоход іде сюди і виходить у трубу. Все, простіший спосіб, без ходів, ну просто димоходний така шахта. Зроблена і усьо. І, і зроблена вона в кирпич. Не в пів кирпича, як робляться груби, пічі, а в кирпичину. Отуди оберемок дров укидую я, якщо там треба протопити, воно все це нагрівається і сутки держе, держе тепло. Це потрібно тільки в, в таких випадках, коли переселяємо у брудера мелких.
От сюди мелкі ми у шість-сім днів із теплого брудера і у хаті, з кухні переселяємо сюдою. Тоді, оце як на вулиці мороз, то ми тут протоплюємо, щоб їм було тепленько. Бо лампочкою вони не вспівають нагріватися. Воно тут уже ж так брудер вже зроблений, він з провітрюванням. На низу сітка, то воно туди по-любому холодний, холодний воздух потрапляє. У нас таких три брудера на п'ятдесят-шістдесят штучок мелких. Все. Потім уже з тих брудерів вони переїжджають в оту клітку для молодняка. Вона без, без виката для яєць. А далі тоді вже кому повезе, йдуть на маточне стадо. Кому не повезло, то ті йдуть на м'ясо. То там, то там м'ясо у нас у тих клітках. Туди вже всі уходять на м'ясо. В общем, отакої. Уже не білий, ну ще не рижий кіт. Кс-кс, Сніжок наївся яєць, собирав яйця, і от де там тріснуте, роздавлене. І він їх так гарненько ушатковує. Воно скільки, скільки поїв. То вчора вечором і сьогодні. От скільки от шкарлупок пооставалося. У нього миска яка. І він їх урабатує, то персик їв постійно. Зараз персик уже сюди дуже не ходить, вже в'ївся. Тепер цей. Цей під'їдає. Ну цей такий шкодливий гад. Він такий, що буває, перепілки як вискакують, то як він тут всю ніч з ними лазить, то він їх задушує і з'їдає. А бува вилазять. Отак. Ну, які вилазять? Рахітні в основному. Захудалі, ось сюди в оцю, для виката для яєць. Просачуються сюди, во, випадають. І, коротше, він їх отрабатує. Ну, бувають такі случаї. Ну, зараз уже рідше, трошки поумнів, бо получав по ушах дуже здорово. Так, це у нас важка лінія Техаса. Оце ось вони вже Техас Гігант наший. Оце раз, два, три, чотири, чотири клітки. Чотири сім'ї получилося зробити з них. Оце вони тепер будуть у нас нести. Зараз вони розносяться. Сьогодні я вже з них лоток яєць забрав. Заложимо в свій інкубатор. В свій інкубатор ми закладаємо такі яйця, вони вилуплюються не хуже, ніж від старих. Вони трошки ж там всякі бувають більші, менші, ну поки розносяться вони. Це днів десять і будемо вже на продаж собирати. Та да, днів сім, вони вже ж несуться. Це обичний Техас. Вони теж крупненькі. Крупненькі, гарненькі ростуть.
Такі є екземпляри. Колись важив тут теж чотириста п'ятдесят п'ятсот грам. Отут, ну, від чотирьохсот до п'ятисот грам. Вони ростуть. Мальчики менші, десь грам по чот- по- по чотириста, а дівчатка чотириста п'ятдесят п'ятсот. Ну, все. Англійська чорна, теж м'ясна порода. Такі вони, звісно, облізші. Ну, маточне поголов'я, воно таке і є. Страшненьке. Їм місяців сім-вісім уже, то вони такі обдерті. Ці молодші, то ще не обдерті, ще більш-менш нормальні. Це у нас тут смокінги виводяться. Е, Яєчка на смокінга. Фенікси. Фенікси. Оце в нас е, дві клітки і ото маленька. М, Було більше, але зараз дали більше уклон ділаємо на е, фараон. Це ми фараон вивели е, м, случайним методом. Е, по, по, потрошку по генам там були вилупи з техасців. По одному, по два, пособирали. Ну, вони хороші, вони крупні, вони взагалі добрі, мені так подобаються. А ну, подвиньтесь. Ось дивіться, мальчик який. Девочку зараз, може, поймаю хорошу десь. Така діваха є. Девочки, ну, це молоденькі сім'ї. І собрали, то вони гарні. Дів, дівки чотириста п'ятдесят грам примерно. Хлопчики теж, ну, коротше, розмірами як техасці. Ой, застряв. А ну, вилазь. О, дивіться, яка дівчинка. Це молоденька, вона їй сорок сім днів. Коротше, яєчка з них вже собираємо на інкубацію. Відправляємо. В общем, є, є в кого питання які, пишіть, задавайте. По замовленню е, у приватні повідомлення, бо в коментарях не можна писати ні, ні номера телефонів, ні адреси, нічого. Ці коментарі або блокують, або видаляють. Не можна. Це як розглашення особистих даних, то не можна. Заборонено. То пишіть у приватні повідомлення. Трошки є черга на інкубаційне яйце десь е, днів десять. Ну, якщо є час почекати, то запишемо в чергу і, і все буде добре. Так, ну все тоді. Добра, миру, до наступних зустрічей.